Сірий, ти як часи зранку. Іди, я тобі нагріла молочка дам. Тільки куди ж його налить? Може там, та зараз. Привіт, привіт. Будеш молочко? Будеш? Ой, пішли, тепленьке, пішли. Пішли, хороший. О, так. Пішли. Пішли. Ідем. Була одна половинка пуста. Налила. Ну, давай. От, умнічка, трішки, трішки не влазить. Що? Ну, там замерзший бульйончик. Давай, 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 іди сюди. Іди. Давай, давай, давай. Тобі що? Опустить треба. Зараз. О, каже, тут я буду. Давай, давай. О, молодчинка. Ну, їж, тепленьке молочко, просто хлібай гаряченького. Молодчина. Мінус десять. Ну, сніг оце той, що лишився. А так, тихо сьогодні. Така у нас погода. Хто не чекав морозу такого, це я не чекала. Ну нічого, хай вимерзає вся зараза. О, я кажу, трішки так побігаю. Трішки так побігаю. <laughs> Що це таке? Опа. Ага, ми перейшли до бабулі сюди у спальню з вітальні. Ага. Мама нам тут все перенесла. І ми будемо гратися. Да, я тепер все сам дістаю. Так? О, мій хороший. Угу. Ціла куча цяцьок. Отак. Каже, граюсь я. І що вам треба від мене? Ага. Ось так. І не знаю прям, що взяти. Святик? О, отуди треба <laughs> долізти. Отак. Як би її знять, да? І те хочу, і не знаю, що хочу. Я все хочу, каже. Так. Ось так. Ну, каже, тепер держіться. Все закривайте, <laughs> все заклеюйте, я все дістану. Да, Святославчик? Святик? Ку-ку. Там авав? Там авав ходить. Авав Ходить. Ой, каже, я зараз і її дістану. І все, що хочу. Так? Ага. Ай, та що ти робиш? Я тебе вичихала, вичесала. <laughs> Ава, йди до Святіка, йди. Да, каже, йди до мене. Іди до мене. Да, іди, каже, до мене. Да. А ти чого до мене йдеш? Чого ти йдеш до мене? Йди до Святіка. От Святік тебе кличе до себе, бачиш? Да. Отак у нас. Так хочеться дістатись до Фенді, <laughs> да? Де б вона там сидить, незрозуміло. Ой, ой, ну все, я, каже, заморився. Отак, я полежу трішки. Правильно? Отак, молодець, мій хороший. Отак. А ми ще трішки не доїли. тридцять грам. М? Будемо доїдати? А, заєчка. Отак. Що? Ох ти зуби, ох ти зуби. А Фенді на мене дивиться. Ти дивися на Святіка. Да, отак. Ну, ти ж і розумничка. Да, це в нас проблема. Ми вже все пальму тягнем, шнурки всі тягнем, господі, ой Боже, все. Що? І що то ти наробив? <laughs> Подивіться, цвіточок, як ми поповз до квіточки, до мого цвіточка. Ей, пошматав. Так? І до розетки, я вже там шнури підняла, мабуть, треба опускати комод з другого поверху і закривати оті розетки. От цього красунчика. Що ти, бабулі, наробив? Що ти наробив, бабулі? А? А, каже, ти хотіла, щоб я приїхав. А?
А? Один листочок зовсім зірвав. Ти пошматав. І такий сильний, сильний ти у нас, да? Ох і сильний. Так чи ні? Ну, піду позбираю листочки. Ой, що тут робиться? Ой, бачите, ось так. Ага, це ж схватив і шматує. І ось о, гілочка одна, ну, листочок. Зараз її... А, ні, треба зрізати її. Добре, так. А може так якось і та ні, вона буде засихати. Зараз обріжу. Ну, це ось така. <laughs> Якби в рот не брав, я б йому дала. Хай би погрався.
Куди ти пішла від Святіка? Куди? Іди до Святіка. Та не до мене, іди до Святіка. Кажу, ось бачиш, я граюся, нікому не мішаю, не заважаю. Да? Сам. А, а я оце що, сижу на ліжечку і на, за тобою спостерігаю. Кажу, я тобі що, погано? Я собі граюсь та й все, да? А? А на вулиці мінус десять.
О, уже так? Уже від, відкриваємо, да? Там бабуліни ліки. Да, <laughs> тут не можна. Віка, що ми будемо робити? Скотчем закривати чи резинками? Ой, і, і до другого достать хоче. О, Боже. І що це за... Ага. Отак. Пальчики придавиш собі. Да, отак. Ой-ой-ой, мабуть, резиночками <laughs> будемо поки що. Бо скотч без кінця одривать. Отак. А я держу. А я не даю. <laughs> Ух ти ж і розумака. Дивися, Вікуля, що ми робимо.
Ага.
А що, то я, мабуть, резинками отак буду з'єднувати. Бо він уже відкриває, диви.
Угу.
О, диви, бачиш?
А тот комод этот не прикручен к стене?
Ні, не прикручений, ніякий комод до стінки не прикручений. Ой, опа. Що тут, ава ходить? Да, ходить, а вав тут ходить. А Святик що робить? Каже, граюся, і слюнки течуть страшне, не вспіваєм переодягати, да? Да, зайчка?
А да, оу. Ти ламаєш свій маніж? Да, каже, ламаю. От, каже, всім привіт. Я хороший маленький хлопчик. Так чи ні? Так, каже, а лізу я вже скрізь, мені вже все потрібно. Да, ось все, завалив і все. Да, і граємося. Ми граємось? Удок. О, так, ось час я пішов далі. <laughs> Ні, поки що не пішов. Піду, каже, дивися, бабулечка, я пішов. І куди я пішов? Прибираємо все, всі провода, все прибираємо. Да, бо нам все треба попробувати. Все тягнемо в ротик, так? Красунчик. Ой, пішли. Щось отак. Ось ми, бачите? І так уже вміємо. Да. <laughs> Да, каже, ось так. І поповзу. Отак. <laughs> Мій хороший. Сонечко наше. Да. Ну, покажи, як ти вмієш ножкою. Покажи, бабулі. Покажи. Як Святік ножичкою робить. Ні, не так. Ой. Каже, виключи, я тоді покажу. <laughs> Да? Каже, виключай. Я покажу. Ну, щось не виходить. О! Щось таке воно тут твориться у нас. Ага. Це вже, кажу, я на місці не лежу. А що ви думали? Я підріс. Отак, отак, отак ножкою. О, показав. Ось. То так я ножками роблю. Угу. Тепер другою. Тільки ж не бий, то п'яточки будуть боліть. Господі. Мама не дає нам носочки одягати, да? Каже, хай повзає. Опа.
Опа! Отак. Достаємо. Достаємо, достаємо, достаємо. Да, да. Да. Да, да. Ну так ми граємося, поки спадки не буде. А потім спимо. Каже Віка, з режиму не виходьте. Добре, не будемо виходити. Ви дивіться на цього хлопчика, він куди вже поліз? В шкаф купе. І там нижній ярус, там у мене пилисос стоїть і сумки стоять, які я беру з собою, користуюся ними. І він уже туди добрався. Витягнув, там капелька виглядала, і він уже добрався. Святік, Свят! І то мої сумочки там. Він вже відкриває. Ой, Боже мій, отак. Все треба. Ну, тут можна на резиночки ось. Тут можна зробити на резиночки. А тут, Віка каже, не бажано внизу. Ой. О, що це робиться? Тягне вовсю сильний. Гляньте. Святік, не можна. Каже, я тобі що, Фенді, мені треба, та й все. <laughs> Да? Переставила слони з вікна, бо освобождаю вікна, щоб туди квіти перенести. А вона дивиться, що ж там за слони такі. Не дає знімати. Я тільки камеру на, е, настрою, вона повертається сюди. Іди на слоніка дивися. Не до мене, на слоніка. Ну, що ти бігаєш? Смаколика не дам, ти не поїла кашу. Поїси кашу, потім отримаєш смаколика. Так, от як хочеш.